Монтую, друзі, монтую ці пешечки. Чим монтую? Ось такою штучкою. Бачите, Б'ЄРБАХ, анкер, це анкер клін. Ось він такий. Ти його забиваєш, він йде на розклин і тримає. Добра штука, мені дуже подобається, дуже я в захваті від них. Але давайте також не будемо обманювати людей. Давайте не будемо обманювати людей. Я розумію, що пешка knauf і ця скоба, вона дуже міцна. І є ребра силові ось тут, і вона тримається дуже добре, але не треба обманювати людей. Не завжди цей клін добре тримає, тому що ніхто не застрахований, що ви потрапите, коли будете сверлити, в пустоту. Там, де є пустоти в плітах. Тож треба брати ще один клинець такий і дублювати його. Так. Ось так. Потім молоточок. І забиваємо. Бачите, він легко заходить навіть. Тому що тут пустота. І ось так ти його... Та ні, ну тримається. Добре тримається. Я тільки за те, щоб коли ми щось рекламуємо і кажемо, що оця штучка Анкер навіть якщо це Б'ЄРБАХ, як металобійці купляв, це добра контора, і сам бренд цього кліну, він класний. Можливо, якісь інші будуть вже не такі круті. Але кожен повинен розуміти, що навіть це не панацея для стелі. Тож просто треба на це розраховувати і не думати, що якщо я зараз куплю, все піде вау і легко. Я так думав. Але зараз побачив і вирішив з вами цим поділитися.